Шукайте Господа, доки Він дозволяє себе знайти, кличте до Нього, доки Він близько. Ісаї 55 розділ, 6 вірш в новому перекладі українською. Ух, звучить. Друзі, в цьому тексті я би хотів відмітити декілька таких моментів. Шукайте Господа, доки Він дозволяє себе знайти. Тут вбачається певна така терміновість, тобто є термін певний, так? Невідомо який, але він є. І друге, доки він близько. Ви уявляєте, Бог близький до кожного з нас. Але чи ми близькі до нього? Тут питання. Тому не зволікайте. Є термін, невідомо який, прийти до Бога, який близько. Нехай Господь благословить кожного, хто шукає Його, зрештою знайти Його по Його милості. Благословінь Божих.